Українців приїжджає багато, роботу розбирають, <laughs> житло розбирають, якийсь килимок такий на підлозі і все, і можна жити. Бачили би ви, скільки тут індусів. Я ще на такому ніколи не їздив. Якби я приїхав один, без дружини і без дитини, що би було? Ось такий Форд за дуже прикольні гроші. Пішли дивитись, яке ж у нас житло нове. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні я вам розповім про наше нове житло. Розповім мою думку, чи варто одному їхати в Канаду або одній, без дружини, без чоловіка, без дітей. І також покажу вам трішки, який автомобіль ми прибра- придбали з Ігорем, щоб їздити до роботи. Тому що жінки всі наші автомобілі позабирали, їздять по своїм справам, а нам на роботу чимось треба доїжджати. Тому в цьому відео про це. Перед тим, як почнете дивитись все відео, розповім вам класну новину. Уряд Альберти затвердив закон, що вони будуть міняти українські посвідчення всім українцям, що приїхали по CUAET без екзамену водіння і без теорії. Всі подробиці ви зможете прочитати в статті, яку я залишу в описі під відео. Ви можете використовувати перекладач Google, щоб перекладати, або якщо знаєте англійську, просто прочитайте цю статтю з усіма подробицями. Впевнений, що багато з вас уже цю новину знають, але ті, хто не знає, ось така класна новина. Тепер не треба здавати іспит усний, не треба здавати вождіння. Ви просто приходите, віддаєте свої українські права і отримуєте водійське посвідчення п'ятого класу Альберти. Я думаю, що е, якщо ви українець, або неважливо навіть якщо не українець, бо є такі люди, що не українці, а приїхали по CUAET. Е, і якщо у вас водійське посвідчення не українське, а іншої країни, але якщо ви приїхали по CUAET візі, вам теж замінять. І думаю, що важливо, щоб ваше водійське посвідчення вже було дійсне до заміни, до того, як ви приїхали в Канаду, там два-три роки, я не знаю точно, почитайте, будь ласка, в, в точній інформації в описі під відео на офіційному сайті. Така класна новина. Вітаю вас з цим. Ну що, попереду день Ікс. Завтра переїжджаємо вже в нову квартиру. Зараз вже барахло все. Все збираємо. В общем, народ, ми ж переїжджаємо, взяли машину в оренду. І нічого меншого не було, крім як походу ось таких от бусів. <laughs> Зараз подивимось. Я ще на такому ніколи не їздив. Якщо що, сто п'ять доларів ми заплатили за сутки. І п'ятдесят кілометрів можемо наїздити. Зараз подивимось. Я сподіваюся, що це цей трошки менший. Але я не впевнений. Оце здоровенна тачка.
Я ще на такій не їздив. І, до речі, на такій машині можна їздити з п'ятим класом прав, з нашим. Тому, ну нічого, переїжджаємо, поїдемо. Що, ось так це виглядає всередині. Як я вже говорив, сто п'ять доларів доба. Пробую, зараз тут по парковці проїхав, начебто все добре. Єдине, що не можу розібратись поки що, як регулювати зеркала. Бо я невисокий, підсів ближче, і тяжко бачу по зеркалам. Але я думаю, все буде нормально, проїхався, як звичайна машина, просто треба враховувати, що довше. Але прикольний experience, досвід. <laughs> Тому не бійтеся брати машину в оренду при переїзді. Є маленькі, є вон там такі е, причепи різні, є менші машини, тому і не дуже дорого для переїзду в самий раз. Розповім трішки про наше нове житло. Чому ми так часто переїжджаємо, зараз спробую розповісти. <laughs> Пішли дивитись, яке ж у нас житло нове. Це вхід, в нас невеличка така якби територія, тут ще багато роботи. Вхід на задній дворик. Покажу вам відразу будинок, а потім підемо дивитися ще заднє подвір'я. Вхід такий living room. Ми десь півмісяця тому переїхали, вже більш-менш розставились. Тут у нас дитяча кімната. Перша дитяча окрема кімната для Домініки. Домініка, да? <laughs> Перша для неї кімната. Ідемо, йдемо. Тут така кухня. Куди ж без води? <laughs> Звичайно. Спальна кімната наша. І ванна. Парам! Будиночок не дуже великий. Є ще basement. Ми ним дуже мало користуємось. Там холодно, можливо, літом трошки зміниться. Шафка. Сходимо в basement. Чому ми так часто переїжджаємо? Тому що перший раз ми приїхали, жили з Ігорем. Тут <laughs> барна стойка така, я не знаю, що тут було. <clears throat> Такий basement. Трохи вже є де посидіти. Камін.
Тут буде типу офіс невеликий. За комп'ютером, якщо попрацювати треба. Є ще в нас також е- туалет, душ, але ну, це такий технічний. <laughs> Ну і пральня. Ось така хатина. Нічого прямо особливого. Платимо, як сказав, тисячу сто плюс комунальні послуги. Таке подвір'я. Цей будинок був тільки куплений, ми перші після ремонту, якби. То, і його купили, і зробили в ньому ремонт і почали здавати взимку, тому в подвір'ї ніхто не знав, що і як тут. Тут треба трошки ще дещо поприбирати, поробити. Я хочу трішки дерева позрізати, трошки почистити все, тому що дуже too much. <laughs> Але, в принципі, все прикольно, якщо довести до ладу. Є де і дитині гуляти, і з друзями поспілкуватись. Тому якось так. Ось такий Форд. За дуже прикольні гроші. Здається, навіть дві тисячі шостого року. Є ось такі недоліки. <laughs> Але, в принципі, він добре їздить. О, вікно забув закрити. В нормальному стані, гарно виглядає. двісті щось там тисяч пробігу. Нас цілком влаштовує. Великий багажник. <laughs> Ми вибирали автомобіль по розміру багажнику. Тому що ми, коли їздимо на роботу, нам треба, щоб зміщались валізи. Тому подивіться, в багажнику вміщаються дві валізи і три, якщо постаратися. Якщо постаратись, можна змістити. Тому ось така ось машина потрапила до нас. двісті дев'яносто дві тисячі пробігу. В принципі, нам вистачає. Тому ось так. На вулиці вже весна, дуже швидко тут сніг розтаяв. Так само, як випав за декілька днів, так само і розтав. На вулиці вже чудова погода. І знаєте, що я би хотів попросити у вас?
Всі, хто живе за кордоном, неважливо, чи це Канада, чи це Польща, Чехія, Німеччина. Я вже говорив про це раніше, але хочу нагадати тим, хто не пам'ятає або забув. Обов'язково донатьте гроші в Україну на потреби нашій армії, на потреби Зе Ес У, на потреби ваших родичів, друзів. Неважливо, кому ви відправляєте гроші. Ці гроші допомагають розвивати економію, економіку, підтримують її. І навіть якщо ви відправили просто вашому другу або родичу на покупки продуктів, він піде і витратить ці магазини, ці гроші в магазині, потра-, з цього заплатяться податки, і таким чином ви підтримаєте українську економіку. Тому е, знаю, що е, люди, що зараз виїхали з України, живуть в інших країнах, теж переживають не найкращі часи. Але повірте, неважливо, де ми знаходимось, неважливо, як у нас з роботою, з житлом, нам завжди легше і простіше заробити, ніж людям, які знаходяться зараз під бомбами, які переживають війну на, на власній шкірі, які зараз з цим борються, з е, цими звірствами. І нам набагато легше відправити і навіть якихось десять, п'ятнадцять, двадцять, сто доларів. Це великі гроші, велика підтримка для нашої армії, для ваших сусідів, для ваших родичів, для ваших друзів або просто для малознайомих людей, які потребують допомоги. Тому заохочую вас донатити на потреби армії і допомагати вашим рідним або знайомим. До речі, друзі, я знаю, що багато людей мене дивляться і не підписуються. Чому? Ви постійно дивитесь мої ролики і не підписуєтесь. Вам же цікаво про те, що, що я розповідаю, що я знімаю. Е, я беру інтерв'ю у цікавих людей, які професійно розповідають або про банки, або про податки, і впевнений, що таких інтерв'ю ще буде багато на каналі. Підтримайте мене підпискою. Якщо вам сподобається це відео, поставте вподобайку. Це дійсно підтримує мене і мотивує знімати нові відео для вас. Дякую. Тож, чому ми так часто переїжджаємо? Зараз спробую пояснити. Почнемо з того, що ми сюди приїхали в Канаду з моїми двома сестрами. Тобто я і мої дві сестри, і е, мама моя. Е, ми втрьох, я і мої дві сестри, жили в Польщі вже десь понад чотири роки. Мама приїхала після війни з України в Польщу, і разом ми вже переїхали сюди. І коли ми їхали сюди в Канаду, ми домовилися, що будемо підтримувати один одного, в тому числі і фінансово на початку, поки, е, поки ми не станемо на ноги. І перший час ми знімали житло е, разом, тому що так було дешевше. Спершу приїхав я і, і моя сестра Люба з Ігорем, і ми жили з ними. Е, потім приїхала вже моя інша сестра Ангеліна. І перший час ми жили з Любою, з Ігорем, у них двоє дітей, і нам стало трішки тіснувато, тому що у мене мала дитина, у них одна мала дитина, плюс доросліша дитина, три дитини, четверо дорослих, все це в одній хаті, <laughs> було трошки накладно, У дітей різні графіки, один засинає в один час, інша засинає в інший час, вони будять один одного. Це було дуже незручно. В принципі, жити можна, але ми обрали варіант, що ми з'їхали до іншої моєї сестри з мамою, у них немає дітей, тобто одна дитина в хаті, дорослі, і більш-менш комфортніше вже жилось. Ми допомагали один одному, всі три родини, платити за житло, але йшов час, і прийшов час їхати і рухатись далі. Всі вже знайшли роботу, почали стабільно заробляти, і ми вирішили, що потрібно вже переїздити, щоб кожна родина жила в своєму е, помешканні. Тому що так правильно, так будуються правильні відносини у родини, і ми вже могли собі це дозволити. Тому ми е, спочатку заїхали з Ігорем, я вам показував наше житло, потім я вже заїхав з Ангеліною, з сестрою, я вам показував також інше житло. І ось це вже третє наше особисте житло. Ну як особисте, <laughs> ми його орендуємо, але ми тут живемо самі вже, нарешті переїхали. Я сподіваюся, що це житло вже буде довший час, ніж там півроку, які там, або кілька місяців, що ми там жили, тому що переїжджати тут в Канаді набагато важче, ніж в Польщі або в Україні. Зараз поясню чому. Тому що в Європі або в Україні у вас нема своєї мебелі, частіше всього. Ви приїжджаєте вже в готову, в готовий будинок, в готове житло з, мебля, з меблями, ви привозите тільки свої речі. У випадку Канади ти переїжджаєш і житло пусте повністю. Ти привозиш з собою всі дивани, обставляєш будинок, і наступний раз, коли переїжджати, це вже просто дуже тяжко, бо багато речей. Тут уже ти все по-своєму обставив, треба перевозити, і це, це дуже-дуже тяжко. Ми заїхали сюди, у нас дуже мало було мебелі. Ми сиділи днями і ночами на маркетплейсі, шукали е, якусь мебель, дивани, якісь тумбочки. Е, як ми це все знайшли, де ми шукали мебель, коротко розповім. На маркетплейсі частіше всього відсотків дев'яносто п'ять ми шукали на маркетплейсі, десь знаходили щось за сто п'ятдесят доларів, щось за триста п'ятдесят, щось там за двадцять, за сорок, їздили, забирали, щось віддавали безкоштовно, такого дуже рідко, але бувало, що ми брали якісь речі, віддавали безкоштовно, ми брали. Ну і в принципі отак часто їздиш, щось береш, якісь дрібниці, шукаєш, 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 і в кінці кінців ви бачите вже будинок повністю обставлений, закуплені різні дрібниці, і потім переїжджати це дуже тяжко. Тому я сподіваюся, що це житло вже буде на довший термін, на рік, два, може і більше. Побачимо, як буде. Якщо ви шукаєте житло, я вам бажаю успіхів.
Тому що зараз, на щастя чи на жаль, але просто є факт, українців приїжджає багато, роботу розбирають, <laughs> житло розбирають, тому я вам бажаю успіхів, але не вішайте нос, незважаючи, що багато українців приїжджає і багато людей, все можна знайти, і роботу, і житло. За останні тижні, місяць, десь тижні приїхало наших знайомих з церкви людей, і всі знаходять житло, всі знаходять роботу. Не буває такого, щоб людина приїхала і прям нема варіантів. Я ще таких людей не зустрічав, хто би сюди приїхав і просто не може не знайти ні житло, ні роботу, і все так погано йде. З Божою поміччю все йде допереду, потрошку всі люди рухаються, знаходять якусь гіршу роботу, потім кращу, потім ще кращу, так само житло, знайдуть якесь гірше, поживуть, обживуться, знайдуть знайомства і потім знайдуть уже краще житло. Я вам бажаю не вішати носа, хто вже приїхав сюди і у вас не дуже все складується, все буде добре. Я вам обіцяю, просто прикладіть зусиль, зусиль. Більше, більше шукайте, більше знаходьте нових знайомств, все буде добре. Ті люди, що планують сюди їхати, Канада відкриває двері для всіх. Бачили би ви, скільки тут індусів, тут просто на кожному кроці індусі, китайці, чому би українцям не приїжджати? Не слухайте нікого, хто говорить, що там Канада не резинова. Канада резинова. В Канаду поміститься ще десять україн, просто повністю, якщо людей привезти і поселити сюди, ще десять україн поміститься, тому нікому ви тут не завадите. Канада е, шукає навпаки мігрантів, які би приїжджали, працювали, піднімали економіку. Про це я взагалі окремо відео зніму і розповім про це. Тому, якщо ви хочете змінити життя, приїжджайте в Канаду, все у вас буде чудово. Всім, хто лишається в Україні, не може з якихось причин виїхати, я бажаю вам мирного неба над головою обов'язково, бажаю вам сили, терпіння і знаю, що Україна обов'язково переможе. Робимо все, що можемо своїми силами. Хтось з-за кордону допомагає рідним, донатить Зе Ес У, хтось по місцю щось робить. Є люди, які просто здались, опустили руки і чекають, коли це все закінчиться. Але зараз такі часи, коли важко всім людям, комусь легше, комусь важче, але не варто із-за цього гризти один одного ні в якому разі. Кожна людина живе і будує своє життя так, як, так, як вона може, так, як вона вміє. Тому бажаю вам всім успіху в тому, що ви починаєте, у ваших починаннях. Дивіться відео далі. Поговоримо про те, чи варто їхати одному в Канаду, чи це легко, чи це просто, які нюанси і як я це бачу. Ми приїхали сюди з дружиною, з дитиною, з сестрами, але це інша штука. Беремо мою родину. Ми зараз знімаємо будинок, ви вже побачили чи ще побачите в цьому відео його. Знімаємо будинок, маємо автомобіль, Дружина не працює, я працюю один. І зараз платимо також за автомобіль кредит, розповім про це в якихось наступних відео. Платимо за квартиру, є якісь місячні витрати, інтернети, телефони, комунальні послуги, різні дрібнички, на які витрачаються гроші. І на зараз е, можливості відкладати немає у мене. Ну, можна відкладати там сто-двісті доларів, коли як, але щоб нормально відкласти грошей, можливості немає. Якби я приїхав один, без дружини і без дитини, що би було? Якби я працював на цій самій роботі, е, я би знімав кімнату якусь за шістсот доларів, п'ятсот-шістсот доларів. Я би не купував безліч різних там е, додому прикрас, е, різних там пахучок, е, штук на кухню. <laughs> Чоловіку що потрібно? Тарілка, чашка, вилка, ложка, якась кастрюля, сковорідка, мінімум набор речей. І це все вже дешевше виходить. Я би в місяць витрачав один там шістсот доларів на житло, я би витрачав на інтернет, на мобільний зв'язок і на їжу. Мені би все обходилось би тисячу півтори максимум. Або я би ще попросив шефа, щоб він мене частіше, наприклад, відправляв у відрядження, я би там жив у готелях, мені би ще платили е, відряджувальні на їжу. Подивіться в цьому відео, я розповідав, е, як нам у, у відрядженнях платять, за що і які умови. Е, і до, вдома я би майже не жив, автомобілем би майже не користувався, я би купив якийсь дешевий автомобіль, е, просто їздити на роботу, як зараз я зробив з Фордом. Також ви вже або вже бачили, або подивитесь в цьому відео. І все. З моєї зарплатні на будовах можна заробляти, я скажу так, три плюс точно можна заробляти. І якби ви заробляли, візьмемо три п'ятсот на, на будові, витрачали би там тисячу на житло, на якусь їжу, ви би могли відкласти дві тисячі, в гіршому випадку півтори. Візьмемо в розрізі року, якщо ви приїдете один, я не знаю, чи ви залишите родину десь в Європі або в Україні, або у вас нікого немає, ви приїхали сам або сама, знайшли роботу і живете так, як я говорю, витрачаєте по мінімуму, то за рік ви можете відкласти дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. двадцять, це і навіть двадцять можна, якщо задатись ціллю, працювати, економити, за рік можна назбирати двадцять тисяч доларів. Чуєте мене? <laughs> двадцять тисяч доларів. Я не говорю, що це всі так зможуть зробити, але В таких в ідеальних умовах, якщо ви там економите, знайшли житло, знайшли роботу, можна відкласти за рік двадцять тисяч. Ви повертаєтесь з цими грошима, де у вас родина, або десь повертаєтесь, і у вас непогана сума. Якщо ви хочете залишитись тут жити, то це вже інша історія. Знову ж таки, ви можете так прожити так в режимі економії, скажімо, там п'ять-десять років і купити собі житло вже якесь, не в кредит, скажімо. Але це м- так тяжко жити. В режимі економії тяжко жити довгий час. Я не знаю, в мене ніколи не виходило, щоб прям я на всьому економив довгий час. І я знаю, що я живу зараз один момент, один раз, і щоб я там, наприклад, не міг купити собі е, банани, якщо я хочу, або там, щоб я не міг купити собі щось поїсти, або я би економив там, е, ходив би, в будинку би було би холодно, бо я не можу там нагріти, я так не звик жити. Але якщо задатись ціллю, то це можливо. Ось таке моє бачення, чи варто їхати самому, чи ні. І, в принципі, я скажу так, самому варто їхати сюди. Е, якщо ви хочете тут приїхати і заробити, і повернутись, це працює. На мою думку, це дуже класна ідея. Якщо ви один і хочете сюди приїхати і просто жити, почати тут життя, то це теж як варіант, чому ні, тому що на старті вам буде простіше, що нам, чоловікам, потрібно, е, коврик, тарілку, <laughs> коврик, щоб спати, тарілку, щоб їсти, все. Е, ну, така правда. І, наприклад, якщо жінка без дитини, без дітей, без чоловіка їде також сюди, або дівчина, або жінка, також набагато це все простіше, тому що вона собі має якусь кімнату, менше витрат, сама собі заробляє, майже ті самі умови, що і чоловік, може відкладати, і це все робочий варіант. Ось так я це бачу. Якщо ви згодні зі мною, пишіть, чому саме ви згодні в коментарях. Якщо не згодні, пишіть також, чому ви не згодні, які, ви, які моменти я ще не врахував. <laughs> Тому що кожен бачить історію з різних, з різних сторін. І обов'язково з тих грошей, що заробите, потрібно донатити на Зе Ес У, відправляти знайомим, рідним, які у вас є в Україні, тому що, незважаючи, кому ви відправляєте гроші в Україну з різних інших країн, тим самим ви допомагаєте і економіці України, і людям, які там е, залишились, які переживають е, складні моменти зараз, які потребують допомоги. Тому обов'язково допомагайте людям в Україні, відправляйте на Зе Ес У, е, щоб ця війна вже як, якнайшвидше закінчилась і Україна перемогла. Я вас до цього закликаю обов'язково, незважаючи, в якій ви країні знаходитесь. На цьому все. Якщо я щось пропустив, пишіть в коментарях.